Доброго всім дня! Пропоную вашій увазі розклад, що очікує з чотирнадцятого по двадцяте жовтня на слідуючий тиждень. Як завжди, витягнемо п'ять карт, сигніфікатор, робота, фінанси, стосунки та сюрприз тижня. Фокусуєтесь на своєму тижні, загадуєте, щоб він пройшов удачно у всіх сферах, і будемо дивитися. І так, що очікує з чотирнадцятого по двадцяте жовтня. Сигніфікатор тижня, імператриця, робота, сила, фінанси, король жезлів, стосунки, тройка мечів і сюрприз тижня, колесо фортуни. Знов, як і в минулому тижні, три старших аркани. І так, сигніфікатором тижня випадає в нас імператриця. Про що це нам говорить? Імператриця нам каже про те, що на цьому тижні тиждень присвячений красоті, приросту, якась справа, яка у вас був закладений фундамент, на цьому тижні дасть приріст. Імператриця ще нам говорить про те, що буде зустріч, може бути з такою жінкою. Це жінка така м'яка, покладиста, хазяйновита. Це може бути мама, бабуся або ж жінка іменно от в такому стилі характера. Дуже часто ця карта нам говорить про вагітність. Хто очікує отакого результату чи, та, чи такої відповіді на цьому тижні, можливо, її отримає. Про що нам каже карта сили на, по роботі? Карта сили нам говорить про те, що, можливо, прийдеться докласти зусилля на роботі е, в якійсь сфері, тобто іменно фізичну силу. Ще ця карта нам говорить про те, що у вас буде відмінне здоров'я і ви зможете в цьому напрямку працювати. Тобто нічого забороняти вас не буде, буде дуже багато енергії на роботі. Дуже часто ця карта показує тих людей, хто працює в спортзалі, спортсменів, де треба прикласти іменно фізичну силу і попрацювати. А в основному карта каже, що ви будете заряджені позитивом на роботі, будете докладати масу зусиль на роботі і працювати енергійно. Що нам каже король жезлів у фінансах? В фінансах він нам каже, що фінанси на цьому тижні у нас будуть стабільні фінанси. Ще ця карта говорить про те, що фінанси можуть надходити від от такої людини. Це може бути у вас начальник, Ще це може бути людина по знаку зодіаку Овен, Лев або Стрілець, можливо, це і є вашим начальником. А взагалі це може бути людина по такому знаку зодіаку, від якого можуть надійти вам гроші. А взагалі король жезлів нам говорить про те, що фінанси є і в фінансах все стабільно. Що стосується стосунків, тут тройка мечів. Тройка мечів нам говорить про те, що, можливо, у когось були якісь негаразди до цього, або можуть відбутися на цьому тижні, тобто може бути боляче в якійсь ситуації, може бути якась розочарованість. Звертайте, будь ласка, на це увагу. І ще зверніть увагу на те, що мечі – це наші думки. Можливо, не так все погано буде, чи так щось плачевно, як ви собі надумаєте. Тобто мечі – це наші думки. Просто дивіться на свої стосунки, які є на діях, а думки відганяйте від себе, і на слідуючий тиждень ситуація зміниться. І сюрпризом тижня у нас є колесо фортуни, що це вже саме за себе говорить карта. Колесо фортуни на цьому тижні посміхнеться комусь фортуна. Можливий якийсь виграш, можливо, якесь надходження грошей, можливо, якась ситуація зміниться з поганої на хорошу, якщо ви будете звертати на це свої знаки, увагу. Тобто доля може вам підкидати знаки, тому що це фортуна, і вам важливо її зловити, як то говориться, за хвіст. Ще ця карта нам може говорити про те, що все в житті ходить по колу і може вертатися на круги своя. Звертайте, будь ласка, на це увагу. А взагалі колесо фортуни карта хороша, і це може стати для багатьох сюрпризом. І так, у всіх сферах я бачу карти хороші, єдине в стосунках, причому це може й стосуватися не у всіх. Просто звертайте увагу, що це ваші думки, а не щось таке дія чи, чи якесь рішення. Прогноз, в принципі, позитивний. Дякую всім за увагу. Гарного тижня!